Точне влучання. 47-ма окрема механізована бригада показала, як її бійці нищать під Авдіївкою техніку росіян. Відео знято з квадрокоптерів. Окупанти намагалися здійснити чергову спробу захопити Авдіївку, однак Сили оборони України не дають здійснитися цим планам. На кадрах видно цілу групу знищеної техніки.
Олег Калашніков вже долучається до нашого ефіру, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго ранку.
Отже, ми вже сьогодні обговорювали із військовослужбовцями так само в ефірі, і у вас розпитаємо про ситуацію на Бахмутському напрямку, адже пан Сирський повідомляв про те, що активізувалися росіяни поблизу міста. Розкажіть, яка ситуація станом на ранок понеділка?
Дійсно, російські війська стали більш активними. Це у нас північний фланг, це вони намагалися атакувати, це Дубово-Василівка. Тут вони намагаються перейти до активної оборони, тобто намагаються більше атакувати, покращити там своє положення. Якщо брати південний фланг, то тут ми спостерігаємо стабільно контрїхні атаки, це Клещіївка, Андріївка, які ми звільнили. І артилерійський вогонь не припиняється ні вдень, ні вночі. Також вони дуже активно залучають авіаційну складову, залучають свої плануючі оці фугасної авіаційні бомби. Однак ситуація все ж таки залишається під нашим контролем.
А що на тепер відбувається вздовж залізниці та каналу Сіверський Донець-Донбас? Наскільки ворог зосереджений саме там? Чому важливо утриматися на цих позиціях? Напередодні буквально росіяни повідомляли, що нібито позиції Збройних сил відтіснили від залізниці, хоча до того ми повідомляли, що ми вже безпосередньо перебуваємо на цій локації.
Дійсно, тут тривають бої, бої дуже непрості, досить такі важкі. Вони в багатьох локаціях так позиційні, тому що нам доводиться зачищати окремі такі островки лісосмуги. Ми знаємо, що якщо брати канал, то ще в червні місяці на західному березі там було зачищено цілий батальйон ворога, третя окрема штурмова бригада зачистила. Саме ці от локації зараз являються досить таки активними. Однак ініціативу ми тримаємо в своїх руках, все ж таки ми тут диктуємо ворогу, як має він діяти, тобто він рефлексує на наші дії. Він намагається, постійно намагається зараз нас контратакувати, потіснити, однак все ж таки йому не вдається це. А деякі позиції, вони переходять з рук в руки. Ну, це таке звичайне явище на фронті, коли ми зачищаємо якусь позицію, потім ворог контратакує, ми відходимо, і знову це повторюється те ж саме.
Про їхню тактику так само хочеться поговорити, чи змінюється вона, адже буквально нещодавно ми обговорювали про те, що ворог робить акцент безпосередньо скоріше нині на техніці, так, артилерії застосування, дозволяючи своїм військовослужбовцям менше, окупантам, власне, менше брати участі у боїв. А зараз в Інституті вивчення війни аналітики пишуть про те, що через втрати техніки Росія під час штурмів спирається більше на піхоту. Чи помічаєте ви це, чи стало дійсно менше техніки на вашому напрямку, власне, і про те, як коригує ворог тактику під Бахмутом, розкажіть.
Під час звільнення Кліщіївки та Андріївки, а потім контратак ворога, він дійсно втратив дуже значну кількість важкого озброєння. Там буквально такий металолом ми можемо побачити. Також він втратив на цьому напрямку значну кількість і артилерійських стволів, це як безпосередньо самі гармати, так і міномети, мали втрати і РСЗВ. І дійсно технічна складова у нього тут погіршилася після нашого контрнаступу, тому він вимушений застосовувати і живу силу. Тобто він працює малими групами, намагається вночі пробирати такими диверсійними розвідними групами, пробиратися, намагатися на наші позиції, штурмувати. Ми їх все ж таки виявляємо, зупиняємо. Іноді він все ж таки намагається підключати свою техніку. Танки він зараз використовує як артилерійську підтримку. Тобто зараз немає такої масової явища, коли вони йдуть таку танкову атаку з підтримкою ББМ, тому що у них тут її трошки не вистачає. Я би так сказав, тому що, мабуть, технічну складову він більше направляє на інші напрямки, які вважає для себе більш такими активними. В даному випадку також, коли з'являються у нього поповнення, це частково мобілізованих, там шторми Z, він більш активізує свої дії. Однак контрнаступальні його дії не припиняються щодня, ми буквально це можемо спостерігати.
І на сам кінець ще одне питання. Ще кілька тижнів тому керівник прес-служби Східного угруповання пан Євлаш зазначив, що ми вже впритул наблизилися до логістичних шляхів, ну, принаймні там на робочу відстань для мінометів, наприклад, да, до шляхів постачання логістики, техніки, БК тощо. Ну, зокрема, йшлося про трасу Бахмут-Горлівка. Що відомо на тепер? Ну і далі він зазначив, що ми продовжуємо різати, так би мовити, обрубувати ці всі ж можливі шляхи. Що на тепер про це відомо? Чи є у нас такі можливості і чи є тим красномовний факт, що росіяни все менше використовують техніку на Бахмутському напрямку, просто її закопують, вона працює як статична артилерія, можливо, а здебільшого використовують тільки людський потенціал.
Так, дійсно, траса Бахмут-Горлівка, вона досяжна до нашої арти, навіть до наших мінометів, тому що якщо брати від позиції Андріївка до Одарівки, там десь по прямой буквально до 5 кілометрів, тому вони і раніше використовували трасу, це Семигір'я-Зайцеве, але зараз шляхи стають досить і використовували такі польові дороги, але зараз починаються трошки дощі, воно з'являється бордюк, і їм стає важче. Тому з логістикою саме на цьому напрямку у них є дійсно проблеми, вони не можуть повністю і безпечно забезпечувати ці підрозділи, які тут перебувають, всім необхідним. В даному випадку у них є більш такі безпечні шляхи, це які трошки вглиб їхнього тилу, це Дебальцево, Бахмут, там Попасна, Бахмут, то вони їх намагаються використовувати. Техніку, своє озброєння, навіть, ну, якщо взяти буксуємо гранати, це причіпні, вони дійсно їх закопують, вони їх дійсно маскують. От коли здійснюють вогневе ураження, вони піднімають замасковану там, де у них ствол, якісь інженерну споруду, роблять постріли і знову маскують. Так само намагаються маскувати і мінометні свої позиції, танки вони намагаються вкопувати в капоніри, робити із землі такий додатковий їм захист і також використовувати їх як безпосередньо артилерійську підтримку.
Що ж, дякую, пане Олеже, що долучилися, поспілкувалися з нами. Олег Калашніков, очільник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був щойно з нами.